Миколай своїм ходом їде в місто Бахмут. Хо-хо-хо. Любить? Дякую. Круті, пацани.

Приходите. Тепер налево. Миколай. Відмороз в Росії з собою. Спасибо. Межечку. Що ви кажете, Миколай? Ви теж зі зброєю? Я зі зброєю. Хай би тільки ці покидьки російські спробували образити наших українців ох, Миколай бедамів! І, і медведика тримайте. І тримайте, звісно, пазли. Миколайку без покорок не ходить. Здравствуйте, дідушка Мороз, откуда ж ты к нам слайд? А ми не дідусь Мороз, ми святий Миколай. А, а святой звати? Олексій, тримай машинку. Олексій, тримайте таку енциклопедію про динозаврів. Ви бачите? Пазли. І в мене косточок немає. Давай. Постучи. Папа. А я не бачу вас. Доброго дня вам. Это Коля. Микола, вимітьозка, Микола. Микола одразу отримує ялинку. Треба книжечку. Такими гарними малюнками, дивись. Спасибо вам ну, вашості. О, о який важкий, як він багато певно їсть. Дякую вам. Костіку, хорошому мальчику, хороша да, Костіко, машинка. машина. Спасибо вам. Все хорошо. Yeah, all... Все буде добре, все буде Україна. Схуєть можна. З Миколаєм! Дякую. Да, да, да. Я вибачаюсь, поспішаю до діточок, а дорослі потім. Потримаєте лялечка. Цукерочки, обов'язково, ну, Вибачаюсь. Ну, у вас тут всередині так уютненько. Я Я махмуті, так? Давайте. Хочемо подякувати тим людям, які допомогли і зібрали подарунки, шоколад і решта е, хороших речей для бахмутських дітей. І не тільки для дітей з прифронтових зон, е, для дітей, які пізнали, що таке війна не по телевізору. Ми дякуємо вам. Слава Україні. А я до тебе дивись. Cantei aqui. Papada, vai ficar